Вітаю вас! Це повтор попереднього відео. Знаходимося ми в районі 44-го кварталу. Навпроти парк відніється. Арка. Ну, там, де прапори. Ну, а це розпис будинку, такий знаменитий. Козак намальований. Поруч тут сквер знаходиться, як іти на ринок 44-го. Раніше тут фонтан робив, але зараз йде ремонт там. Це ми вже в цьому сквері, там його ремонтують. Фонтан він поки що не робить. Взагалі фонтанів мало, бо, мабуть, проблеми з водою. Тому що ще я не знаю, як ці фонтани зараз функціонують. Мабуть, вони ж закрито повинні бути типу, щоб не так, як раніше, що вода текла, була дешева і так далі. Мабуть, вони повинні якось крутитися. Можливо, ні. Хто зна, що дешевше. Чи вода, чи електро. Ну, якщо так воду виливати, то, мабуть, вода то дороговата. Особливо, якщо з водоканалу. Якщо з річки брати, то я знаю, на Карла Маркса чи як поштовий там є фонтан. Ну там поруч річка, то можна з річки качати. Ну, хоча качати, що так качати, можна і ту воду, що вона в фонтані крутиться, качати. Однаково треба енергія. Ну, взагалі мало фонтанів. Оце я два знаю на весь Кривий Ріг. Колись був в Кам'янському, то в них по центральному проспекті, там, не знаю, фонтан на фонтані. Ну, там проблем з водою нема. У нас же тут в північній частині водогін тянули, коли ото Каховка дамбу порвала.
Ну, такі ціни. Помідори, огірки дешевшають, а цибуля, буряк, морква дорожчає. Особливо цибуля подорожчала вдвічі за місяць. Ну, та це й зрозуміло, діло вже до літа йде, вже скоро нове, ну до літа і повинно так дорожчати. Вже цілий рік лежить по сховищам, то попробуйте його, як то кажуть, ще й сохранити. Ну, там раніше оце напроти була раніше лікарня, пологовий будинок, далі трохи дитяча поліклініка. Ну, зараз там нічого нема, так. Паркова зона. Умовно кажучи, ніякої там паркової зони нема, так ото зарослі ростуть. Можна було б сквер зробити, хоч там якось лавочки, щоб, ну, руки не доходять. До речі, оце єдиний сквер був до цього, що має більш-менш охайний вид. А так малі сквери, вони всі неохайні. Парки ще більш-менш нормальні, а сквери малі то більшість неохайний вид має. Ну, це ми вже в районі 20-го універмагу. Доволі прохолодно в місті. Останні дні було, та й зараз. Так, 10-20 градусів. З утра 10, до обіду 20. Це ми вже біля 20-го універмагу, там позаду склади оптові.
Яйця більш-менш ціна вже стабілізувалася, 40-50 гривень. Вже нема таких скачків, як взимку були. Ну, це ми вже в одному з оптових павільйонів. Ціни помірні тут, приблизно як в АТБ.
Ну так а куда еще дешевше 258?
І, до речі, тут ваги показують точну вагу. Бо, як я казав раніше, у нас на зупинках торгують там овочами, фруктами, то там точної ваги точно нема. Там 70 грамів з кіло показує не в ту сторону, а тут ваги точні. Ціни в АТБ. З цікавого чай є тут 30% знижка. Китайський доволі непоганий. Ну, та він там, мабуть, весь китайський. Ну, цей доволі непоганий. Шоколад традиційно з горіхами. Ну і ковбаси там два сорти. Взагалі, як стандартний набір. Джентльменовський набор. Чого в АТБ цікаво ходити, що можна і ковбасу дешевше купити, і какао, чай. Тут в оптових теж продаються, можливо, трохи дешевше, ніж в АТБ, але як по акціям, то в АТБ, якщо 30-40%, то буде дешевше на кохві, на чай. Ну, що тут можна сказати? Цибуля 28 гривень, як я казав, вона вже і в АТБ подорожчала. Морква все дорожчає. Банани 71 гривню, так що вмісто моркви можна сміло вже їсти банани. Недорогі доволі апельсини, тут і мандарини до 100 гривень. Ну, яблуки подорожчали, тому що вже не сезон, як то кажуть, як і на овочі. Вже більше 50 гривень.
Ну, також дешевшають і огірки, і помідори потроху. Ну, дешевшають, тому що вже в теплицях не треба опалювання, і воно дешевше тому і виходить. Я колись робив в теплицях, то знаю, чому воно дешевше. Не треба тратитись на опалення. Побачив продавчиню, щось вспомнилось, питали, як балакають в Кривому Розі. Ну, балакають в Кривому Розі не так, як я зараз балакаю, не так, як в попередньому відео. Балакають суржиком. Ну, точніше, касири в супермаркеті балакають українською, а між собою балакають суржиком. Преимущественно суржик на русском. Ну, чистого русского, звичайно, немає. Ну, на цьому поки що все. До побачення.